Так, Hyundai Terracan. Ремонтуємо, розклинюємо ті форсунки, клинять та й клинять, клинять та й клинять. Кажу, пацани, ви щось робили? Та насос купили новий, от поставили, систему помили, новенький фільтр кинули. Дійсно, новенький фільтр. Все як має бути. Я кажу, я починаю по-своєму. Клієнтів вже більше не слухаю. Роблю тепер сам по все по-своєму, бо вони брешуть в очі. Зняв, вилив содержаємо. Ну, то, що було у фільтрі, стружки, як в ігрушці сніжинці, стружки вафлі, форсунки клинять і клинять, замахався. Думаю, насос новий, кажете, поставили. Систему мили. Ну добре, допускаю. Е. Е. Вафлі Новий рік новому насосу. Коротше, от викинули двадцять шість тисяч на ремонт форсунок. Краще би мені в кишеню, не в мусорник. От що таке вірити клієнту. Якщо кинули стружку, знімайте, мийте систему, новий насос, форсунки ремонтуйте, клапан тиску новий і їдьте.